Всім привіт! Ви на каналі Зомбі Лілі і з вами Ліля, Катя, Настя та Аня. І сьогодні ми знімаємо третю частину, шукаємо містичні сили в селі. Сталося щось страшне. Капець, просто був вчора.
Знаєш що, Кать, ми вийшли вчора
Страшно. Ще сьогодні е, встали, пішли в туалет е, на двір, тому що ми в селі, та ввечері.
вечором. Дуже було ні- вже було вечір.
Не знаю, десь з друга, перша ночі. Десь так. Ми йдемо, і там хтось кричить прямо з річки.
Дуже
Це був капець. Ми чи там не обісрались.
Дивіться, тут ящерка!
Це змія! Це змія!
Це ящерка.
Це змія! В неї немає лапок.
Це я. Дура, це ящерка.
Капець.
Це ду...
Ми вже йдемо в якесь інше місце, не як того разу.
Це була змія, дура.
Це ящерка!
Тому йдемо.
Як би воно так...
Коротше, йдемо отуда, в ту сторону.
Давайте в ліс туди.
Ну, ми туди йдемо.
А, давайте ліпше отакого обійдемо, бо зараз на Аню знов якийсь кліщ налізе, блін.
Ну, пішли, коротше.
Або павук тут якийсь.
Не.
Тоді ще краще йдемо назад.
Нагадую вам, підписуємось на мій канал Зомбі Лілі.
Та ми до четвертої, блін, спали. Настя ригала, ми з Лількою.
Давайте підписуйтесь на канал Зомбі Лілі. Трохи зазніму, що зараз відбувається. От зараз день повсюду.
Ага. Де-де-де.
Сонце світить.
Так. А куди ти пішла? Стежка туди веде кудись.
Отак якось. От зараз ми йдемо отуда.
Що я не хочеш, ти за мною йдеш?
Напевно, там.
Блін, мене щось кусає за ногу.
А мене воно тапки гризуть, напевно, друга малоль гризуть. Блін.
Да, я дура.
Добре, що я на землю.
Кстати, в прошлих відео я говорила, е, щоб ви писали щось в коментарі, а в мене якось коментарі заблоковані. Я рішу цю проблему. Просто я не розумію, як їх включити. От ми йдемо туди прямо на річку. Ми хотіли туди йти, але коротше передумала. Бо там можуть бути кліщі. Ми на інший раз знімемо, як ми туди будемо йти. Але якимось іншим разом.
Але, а ви перевіряли, чи є яйця?
Та які яйця, боже?
Ось так. Ну то
Ми, коротше, недавно були, знайшли яйця якихось, не знаю, ящерок чи кого, я не знаю.
не.
Може, йдемо туди на річку. Ставте лайки під цим відео, будуть багато контенту на нашому каналі виходити. От ми вже знімаємо це третє відео. Лиш за два дні. Може, ще щось знімемо сьогодні. Зараз ще тільки десята година, може, знімаємо. От. Десь, може, відео це випущиться десь, не знаю, в одинадцятій. Але так то ми зараз знімаємо в десятій годині ранку.
Ми тільки недавно стали, поїли, зразу йдемо знімати. Так, ми вже дійшли до річки, зараз будемо ще щось шукати. Я ще назад так знімаю повсюду. Якось так. Я трохи зменшилась.
Дуже трохи знаєш.
Ось подивіться.
Та боже. Ліля, ти зараз зіскользнеш. Повідок тобі треба.
Інший раз ми, або може, якщо сьогодні ще встигнемо, бо ми сьогодні вже в місто, на жаль, їдемо. Ми б зва- зняли, не знаю, мільйон для вас відео, щоб тільки ви підпи- підписувались. Ми, може, на інший раз підемо на заброшку. Ще попробуємо вам її відкрити, бо вона там закрита. Попробуємо якось перелізти.
Замкни.
Е, та. А якщо не, не вийде, то просто вам познімаємо її. У нас в он цій стороні є заброшка. Там. Тому якось попробуємо туди або залізти, не знаю.
Катя!
Жаба у нас. Де вона?
Да.
Ну, потім.
А во вона, во вона. Вона там пострибала.
Ну, туди закрила.
Ліля, все знімай, коротше.
Ну так. Лазили через болото, це капець. У мене всі ноги мокрі. Все, всієї нашої команди теж всі мокрі ноги.
Ми, ми собі носки затопили.
Реально. У мене нема носків. От дивіться ще раз на всю територію.
А Настя, в тебе теж носки жо... В тебе теж носки мокрі?
Можливо, коли я в Франківську буду, то я буду ще пару відео випускати.
Блін. Аня, що з цим носком? Сок його макає.
Напевно, буде... Буду дивитися якісь там страшні моменти, буду вам їх показувати, розґрунтовувати їх. Якось так. Ходимо до моєї хати, може, ще нічого страшного не станеться.
Так.
От дивіться. Нічого нема. Я случайно відео е, зупинила.
А ти нічого?
Ну нічого, я змонтую там все. Не знайшли нічого паранормального, тому з вами будемо прощатись.